Як ковтнути велику таблетку? Питання, над яким замислюється багато людей. Але перед тим, як зняти це відео, я в якості експерименту взяв одну людину, яка не може ковтнути велику таблетку, дав їм цей спосіб, і все ж таки вийшло, тому можна записати і відео. Якщо таблетка просто велетенська і ви не можете її ковтнути, спочатку потренуємось ковтати без таблеток. Вам потрібно набрати в рот води повністю, так, щоб щоки були великі. І намагайтеся проковтнути всю цю воду за один раз. Якщо у вас вийшло, тоді покладіть на кінчик язика цю велику таблетку. Так само наберіть в рот води повністю, так, щоб щоки були видні, і проковтніть всю цю воду, і таблетка сама піде. Чому не виходило у вас? Тому що ви брали замало води для того, щоб проковтнути цю велику таблетку. Зазвичай люди беруть що для маленької таблетки, що для великої однакову кількість води. Але це неправильно, треба брати еквівалентно таблетці. Зараз ви мені скажете, що ось є люди, які велику таблетку запивають там буквально одним ковтком води. Але я вам скажу, що деякі люди зовсім ковтають таблетку без води. Але вони так можуть. От, наприклад, я зовсім не можу проковтнути навіть маленьку таблетку без води. Якщо якась людина може проковтнути маленьку таблетку зовсім без води, то, звісно, велику таблетку вона проковтне із одним ковтком води. А якщо людина маленьку таблетку ковтає із цілою чашкою води, то, звісно, проковтнути велику таблетку для неї буде досить складно.